Протягом багатьох століть він був відомим у якості видатного математика, фізика та астронома. І лише видання у середині дев'ятнадцятого сторіччя європейських перекладів його віршів поклало початок його всесвітній славі співця розчарування та скептицизму. «Тісна мені буття сумна темниця, о якби двері ті знайти, що відкривають вічність», писав великий персидський поет Омар Хайям. Його повне ім'я Гіяс ад-Дін Абул-Фатх Омар ібн Ібрахім Хайям, що буквально означає «палаточник справ майстер, син Ібрагіма». Встановити дату його народження вісімнадцятого травня тисяча сорок восьмого року допоміг гороскоп, записаний істориком Абул-Хасаном Ал-Байхакі, який особисто знав поета. Про молоді роки Хайяма відомостей майже немає. Найімовірніше, він народився у Нішапурі, великому місті на сході Ірану, що було розташоване на перехресті караванних шляхів та славилося своїми бібліотеками та школами медресе. До сімнадцяти років Омар здобув глибокі знання з історії, філософії та медицини, філології та теорії музики, а також докладно проштудіював праці давньогрецьких мислителів в арабському перекладі. Перший математичний трактат Омар написав ще під час навчання. Окрім іншого, в ньому містилася формула, яку сотні років по тому назвуть біномом Ньютона. У двадцять шість років Омар Хайям був запрошений до Ісфахана, до могутнього правителя держави турок-сельджуків Мелік-Шаха. Поет належав до його найближчого кола та користувався славою віщуна-астролога. За дорученням шаха на протязі двадцяти двох років Хайям очолював Ісфаханську обсерваторію. Він розробив найбільш досконалий календар, більш точний, ніж той, що нині діє, григоріанський, який був прийнятий у Європі у шістнадцятому столітті. Однак головна заслуга Хайяма перед людством – його безсмертні рубаї. Цей самобутній жанр філософської лірики народився із старих перських пісенних метрів. У стислій віршовій формі Хайяма спресована глибока думка та могутня художня енергія. Деякі дослідники вважають, що подібно до античних віршів, рубаї співали одне за іншим, і поетичні образи та ідеї отримували розвиток від куплета до куплета, нерідко контрастуючи між собою та створюючи парадокси. Головні теми Хайяма – глибокий скептицизм, похмура песимістична оцінка світу та пристрасний поклик до утіхи. Поет прагне усвідомити одвічний круговорот швидкоплинного життя, відстоює права людини на особисту гідність і на усі радощі, які доступні людям.
Ми – всесвіту мета і найвищий пік його творіння. Ми – красота буття у суєті, як річка швидкоплинній. Якщо будова світу – то злата каблучка, то ми, мов діамант на ній дорогоцінний. Деякі дослідники аналізують творчість Хайяма з позицій суфізму, містичного напрямку в ісламі, прихильником якого був і сам поет. Таємною суфійською мовою «кохана» означає божество, а під сп'янінням мається на увазі містичний екстаз. У такому прочитанні рубаї перетворюються на багатоплановий теологічний трактат. Хайям був скромною та лагідною людиною. Він рідко спілкувався із людьми та полюбляв самотність. За легендою, коли Мелік Шах запропонував Хайяму керувати Нішапуром, поет відповів: «Не хочу керувати людьми, наказувати та забороняти. Хочу весь свій розум присвятити науці на користь людям». В останні роки життя до відомості Хайяма як математика та астронома додалася ще й крамольна слава вільнодумця. Його філософські погляди викликали злобливе роздратування ревнителів ісламу. Стосунки із найвищим духовенством настільки погіршилися, що вже немолодому Хайяму довелося здійснити ходіння на прощу до Мекки. Звідти він повернувся вже зовсім іншою людиною. За свідченням сучасника, наприкінці життя Хайям мав погану вдачу, був скупим на створіння книг та викладання. Багатогранний вчений та вільнодумний поет Омар Хайям помер у рідному Нішапурі у тисяча сто тридцять першому році, коли йому було вісімдесят три. Вдячні нащадки спорудили йому мавзолей, який вважається одним з найкрасивіших у арабському світі. Сучасник, оплакуючи Хайяма, який пішов до найкращих світів, писав: «Ніде у всьому світі, аж до населених кордонів, не бувало людини, подібного до нього».